Номер Поляк Тетяна. Тренер команди Андронов Віталій, асистенти Штефан Тетяна, Головко Юлія. Тренер команди Петровський Борис, асистент Ткаченко Катерина.
Слава Україні! Слава силам оборони України! Розпочинаємо трансляцію матчу восьмого туру чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд. Який поєдинок обов'язково передивіться повтор, хто не бачив. двадцять третій номер Валентина Чумак, тридцять другий Яна Резуненко, тридцять третій Карина Колодюк, тридцять четвертий пряму червону картку за грубе порушення правил проти Катерини Козак. І в результаті цього інциденту Нестеренко. Передача на Владиславу Слободян. Слободян вчора стала найбільш результативною гравчинею у складі Карпат. вісім голів. І на позиції правої крайньої Аліса Петрів. Передача в лінію. Ірина Прокоп'як виконували семиметрові, але по одному промаху зрештою пропустились. І зараз ще один відбитий семиметровий від Марії Поляк. В лінію Карпат. Судді попереджають про пасивне ведення гри. Під Нестеренко розіграш. Кидок. Чудово в обороні Галичанка відстояла. Пас вперед і забиває на швидкому переході Аліса Петрів. Рахунок стає чотири. В одній ситуації зупинив такий наступ суперниць. Нестеренко. Передача на Гававку. Та в кут забиває Надія Пойманова. дев'ять в Україні. Входить до числа найкращих кидок. Сейв від Яни Резуненко. Карпати в меншості, невдалий пас, втрата секунд і вимушені з незручної. Мітєєва входить в лінію. Ух, який момент! Надія Пойманова! У ситуації, коли вже не було іншого рішення, потрібно було самі. Відіграла Валерія Нестеренко. Маркевич. І лунає сирена. Перший тайм завершився. Галичанка попереду. Ілани Шукаль. сімнадцять дев'ять. Вже вісім м'ячів перевага чинних чемпіонок. Знову невдала спроба забити у Карпат. Втрата, швидкий перехід і знову забивають Карпат. Вони все ще можуть забити. Слободян. Хороша передача.
Гававка. Дві, дві попередні атаки були вдалими. Упати за слово. Хороший розіграш. Карпати. Довго-довго вона повертатиметься в оборону. Тим часом в меншості Карпати захищатимуться. Це використовує Галичанка і закидає. Вісім програвала, програвали Карпати. На під... Але у Галичанки, у Галичанки значна перевага в рахунку. Шість м'ячів. Гававка. Сергієнко заробляє. Атакувала через Ірину Прокоп'як. Прокоп'як отримує червону картку. Воротарської зони і по центру прорвалася. Завершила свій прохід влучним кидком. Невдала атака, невдалий кидок Світлани Гавриш, швидкий перехід Карпати. Мілана Шукаль знову проти неї Надія Пойманова. Цього разу не пропускає Пойманова суперницю. Атака і знову у куті замість Аліси Петрів. Гавриш. Шукаль! Штангу влучає Шукаль, м'яч вилітає в поле і Карпати спробують атакувати сходу. Пас в лінію! Відмінна передача від Анни Гававки. Отримав червону картку ще в першому таймі. Гавриш забиває! Світлана Гавриш двадцять. Картку отримав Віталій Андронов. Поляк. Забиває, забиває Мар'яна Маркевич. Числа головних. Сергієнко, Гававка, Гававка в лінію. Чудова передача. Ще один команда за після двох перемог ем, у протистоянні з Хмельницьким Д Ю С Ш один Х Н У. Зараз двадцять дев'ять двадцять чотири, і цей рахунок стає фінальним.